Дій, радість, віру у власні сили та незабутні емоції поруч з улюбленими футболістами. Компанія BetKing – титульний партнер народного клубу «Верес», і червоно-чорній команді надзвичайно приємно долучитися до цієї, наголошую, правильної ініціативи. Ну а перед тим, як ми розпочнемо наш яскравий захід, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять українських захисників і захисниць, а також мирного населення, які загинули в російсько-українській війні. Хвилиною мовчання. Світла і вічна їм пам'ять. Пані та панове, традиційно перед початком свята футболу звучить державний гімн України. Рівняння на прапор.
З тої сторони футболістів зніми. Підходь, на поле заходь.
Слава Україні! Шановні присутні, до вітального слова запрошується керівник благодійного фонду BetKing Foundation Павло Журило.
Друзі, привіт! Дуже радий вас сьогодні всіх бачити на дні з командою королів. Я впевнений, що ми сьогодні влаштуємо разом з вами справжнє футбольне свято. І підійміть руки, хто готовий вже грати. Готові всі, навіть маскот. Ну супер просто. Але перед тим, як починати, я хотів би вас про дещо попросити. На футбольному полі головне підтримувати один одного. Тому, коли хтось із вас заб'є гол, а голів буде сьогодні прям дуже багато, то давайте всі разом щиро порадіємо. А тих, хто ще не забив, будемо підтримувати гучними оплесками. Домовились? Супер. Футбол – це не тільки про голи. Насправді футбол в першу чергу це про команду, дружбу та радість від гри. І ще властивість саме об'єднувати людей. І мені здається, футболу сьогодні у нас все вийшло. Подивіться, скільки разом зібралось класних людей. Наші футболісти сьогодні вам покажуть багато класних футбольних трюків, навчать, як працювати в команді, тренуватися. Тому не соромтеся, не бійтеся спілкуватися, задавати питання і пробувати щось нове. Ми в BetKing Foundation прагнемо, щоб у вас завжди був безпечний і радісний простір для навчання, гри і спілкування з друзями. Тому грайте в футбол, підтримуйте один одного і насолоджуйтесь кожною хвилиною цього дня, бо він матч. Вперед!
Ну і до слова запрошується заступник генерального директора Народного клубу «Верес» Юрій Приварський. Ваші оплески, панове.
Доброго дня. Щиро вітаю всіх діток, вітаю команду, вітаю наших партнерів BetKing на дні з командою королів. Хотілося б в першу чергу вам побажати від життя і від сьогоднішнього дня побільше гарних емоцій. Живіть їм, насолоджуйтесь. Гарно вам провести час. Дякую.
Ну що ж, шановні батьки-вболівальники, кілька слів про те, що буде відбуватися тут найближчих, ну, візьмемо 25 хвилин. Зараз наші команди отримують останні настанови перед матчем. Давайте ми сьогодні умовно назвемо команди наступним чином. Команда професіоналів народного клубу «Верес» і команда майбутніх професіоналів. Команди зіграють 10 хвилин. Як ви бачите, у складі команди майбутніх професіоналів кілька десятків юних футболістів та футболісток. Така кількість гравців на футбольному полі обіцяє нам, і, гадаю, незабутнє видовище. Отож, останні настанови командам від арбітрів і виходимо на середину поля. М'ячик, дійсно, без м'ячика гри не буде.
М'ячик в студію. А ось і перша інтрига нашого заходу. Це елемент квесту нашого заходу.